З аномальними снігопадами 22-24 березня комунальним підприємством «Дільниця з контролю за благоустроєм міста» проведено ряд заходів, спрямованих на усунення наслідків негоди, а саме: посилено контроль за дотриманням підприємствами, установами, організаціями та фізичними особами правил благоустрою міста Чернігова в частині прибирання снігу з прилеглих територій. Здійснено обстеження території міста з метою виявлення проблемних місць, чищення прибудинкових територій, внутрішньоквартальних проїздів, вулиць та тротуарних доріжок, а також повідомлено відповідні комунальні служби про виявлені недоліки і здійсненням подальшого контролю. Підприємствам акцентовано увагу на систематичну роботу не лише з комунальними підприємствами, але й суб'єктам господарювання різних форм власності. З цією метою щоденно працювали 4 мобільні групи. За результатами перевірок винесено понад 80 приписів, всі виконані у встановлені терміни. Загалом з початку зимового сезону складено 363 приписи та 10 адміністративних протоколів. Обстеженням встановлено, що комунальними підприємствами проведені відповідні заходи щодо чищення від снігу вулиць, в тому числі приватного сектору, внутрішньоквартальних проїздів та прибудинкових територій. Але в зв'язку з погодними умовами тротуари та другорядні вулиці були почищені лише через кілька днів. Виявлено ряд вулиць, які потребували додаткового чищення, про що було повідомлення управління ЖКГ для оперативного реагування. Так, після повідомлення були почищені вулиця Войкого, вулиця Жабинського, вулиця Боженка, вулиця Коцюбинського. В ході обстеження особлива увага зверталась на можливість вільного пересування мешканців міста тротуарами, доступу до зупинок громадського транспорту. Після повідомлення почищено тротуари по вулиці Любицькій, вулиці Попудренка, вулиці Пухова, вулиці 77-ї гвардійської дивізії, вулиці Київській тощо. На даний час проблемною залишається частина вулиць Шевченка та вулиць Промислова. Через знечищені тротуари мешканцям досі доводиться пересуватися проїжджою частиною, але це фотографії були зроблені на 1.04.13. Тож сніг тане, то, мабуть, це...
Давай остановимся пока, Артем Юрьевич. Ну, всі ми пережили те, що пережили. Як кажуть, я просив би. Переходимо, дочистили там, де дочистили. Обратите внимание, пожалуйста, опять вашу звертаю увагу Владимира Николаевича. Люди не винуваті, але воно таке, підморажує вночі. І там, де магазини, де там эти всі в тіньки і офіси. Воно вдень розтає, на ніч підморажує. Хай приходить ті, кому потрібно раніше, і посипе солькою і пісочком. Потім воно вдень розтає. Ну, період такий. Якщо на це не звернути увагу, Женщины почувствовали весну. Ну, в принципе, они всегда ее чувствуют, как бы. Я имею в виду по обуви, по всему. И в зависимости от конструкции каблука, в одних случаях это спасает от взлета, в других случаях это помогает установить рекордный прыжок, на который как бы сам не решился. Пожалуйста, давайте обратим на это внимание. Уже обещают. Но гидрометцентра, еще раз повторюсь, нужно верить на слово двум категориям. Разведчикам и метеорологам. Первый – попади проверь, второй – попробуй угадай. Сказали, что с 1 апреля у нас будет и ночью <clears throat> без заморозков. Вы в это верите? И я в это верю. Ну, Геннадий Михайлович не верит рискованно. Правильно делает. <clears throat> Будут заморозки. И будут. Не вывезем мы весь снег, не вывезем. Но вывозить будем. В обязательном порядке будем вывозить. Я уже благодарил за мобильность, за згуртованість. Давайте как бы плавно переходить эти темпы держать.